Навірно, не так нам важко там, як мені кажеться, нашим мамам, жінкам і дітям. То, що ми там сидимо собі на позиції.
В своєму середовищі, да, і вже своя движуха там певна.
Да, я просто навіть от коли я там затримався трошки, я мав вийти на 5 днів, от затримався на 11, моя жінка там вже все там переживала, волоси нам <laughs> вірвала. І я от з нею розмовляю, каже: "А ти що там?" Кажу: "А ми з тунцем сиділи і прикалувались в окопі. Ну, шуткували, да, деколи обстріли, а деколи є час поговорити, пошуткувати щось". І виходить, що вона більше.
Бо вона собі домальовує, да, вона сидить, вона ж розуміє, що там війна, це окопи, це все страшно, і воно вже фантазія там, ну да, воно, звісно, по-другому, по-іншому сприймається.
Да, вона собі домальовує. Воно коли колектив хороший, коли з тобою хороші от, обучені хлопці, воно не так страшно, бо ти знаєш, можеш на кожного розраховувати. Якщо якась там і ситуація екстремальна, ну, ми всі працюємо, нема такого, що я буду, я не буду, там всі працюють.
Угу.
Ну, командування сказав, головне, ну, якби слухати, що там, яку команду дає командування тобі. Вони бачать з неба, в них є пташка, вони бачать, що робиться наверху, бо ти ж цього не бачиш. Якщо ти слухаєш і робиш те, що тобі кажуть, ну, там, ти виживаєш. Якщо сказали вийти, треба там навалити, наприклад, вийшов і зробив. Якщо не вийдеш, значить до тебе хтось дойде.